Створення способів оплат. Для створення способів оплат, е, наприклад, нового ФОП або е, фізичної картки тощо, вам потрібно зайти в параметри, основні параметри, прогорнути до способи оплати, натиснути і створити новий. Наприклад, нехай буде Монобанк картка, наприклад. Прив'язуєте до якої філії. Все, картка для сплат, наприклад. Все. Потім він у вас з'явиться при купівлі абонемента. Наприклад, ви купляєте абонемент, і у вас вже буде е, новий спосіб оплати. Монобанк картка. Дякую.